Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми в Польщі працюємо, ходимо, шукаємо автомобіль для нашого клієнта. Знайшли таку цікавий такий автомобіль MG. Англійська фірма. Кабріолет 1,8 бензин, 136 коней, 2002 рік. Шкіра, клімат-контроль. Написано, стан bardzo добрий. Ціна такого автомобіля виходить 2350 євро. Тут в Польщі. Чорний колір, перламутр. Ось так він виглядає. На літо автомобіль супер. Вигляд має шикарний. І в принципі двигун бензиновий. Теж з головою йому хватає. Також ось є такий кабріолетик BMW 330 3.0 бензин, автомат. Ну, ціна вже чуть-чуть більше. <laughs> Версія до рестайлінга, але стан ідеальний. У нас 500, це у нас виходить 5 мінус 500, ну, 4,5 тисячі євро. Такий ось автомобіль. Дивіться, замовляйте. Хороші автомобілі. Їздять на хороших автомобілях. Поки що поганих наших українських дорогах. Але можливо вже зроблять їх. <laughs> Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван. Спеціально для автопригона. Замовляйте, будемо раді співпрацювати. Всім щасливо!